Валерій Жидков, який виступав під сценічним іменем Тамбовський вовк, уже тривалий час не з'являється на виступах «Кварталу дев'яносто п'ять». Євгеній Кошовий, який є актором студії, вперше розповів про зникнення зіркового колеги. Як зазначає шоумен, Жидков виїхав з України без будь-якого попереднього попередження і більше не працює на студію «Квартал дев'яносто п'ять». Кошовий запевняє, що для нього така новина стала справжньою несподіванкою. Він не працює, він поїхав. Не знаю, чи можна це назвати по-англійськи чи ні. Коли я дізнався, що він пішов, це було несподівано. Я прийшов, а мені сказали, Валера поїхав. Ну, поїхав і поїхав. Означає, що такий ти сильний чувак, висловився шоумен. Як відомо, початок повномасштабної війни Жидков зустрів у Києві. Згодом вивіз родину за кордон, а сам перебував на Закарпатті. Однак пізніше повернувся до столиці. Останній допис на сторінці в Інстаграмі датується дванадцятим травня дві тисячі двадцять четвертим роком, а поточне розташування облікового запису – США. Тож, ймовірно, комік перебуває там зараз. Нагадаємо, що гуморист народився у російському місті Тамбов, що і послугувало його сценічному імені. Багато років він жив і працював в Україні. Український паспорт Жидков отримав аж після початку повномасштабної війни, а всі попередні роки користувався посвідкою на проживання. А вам подобався цей артист? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.